Наша компанія «Вірні Рішення» на українському ринку з 2009 року, і ми являємося компанією, яка працює в сфері екологічного будівництва. В даному випадку ми представляємо на виставці утеплювач і декоративне покриття модульного типу Roofing Green італійської компанії. По суті, це означає зелений дах. Але це не тільки зелений дах, а це модульне покриття у вигляді пазлів, да, які з'єднуються між собою. Вони мають різну товщину і різне призначення. Тобто можна ними утеплювати і фасади, перегородки, стіни декоративно, так, а можна робити і різні тераси, майданчики, спа-зони, дитячі, спортивні, для релаксації, грилі і тому подібне. Їх перевага в тому, що це довговічне покриття, да, воно має вигляд натурального покриття, не потребує ніякого догляду, швидко інсталюється, легко доглядається, невибагливе в використанні. Окрім цього, його можна також комбінувати разом з іншим утеплювачем, пінопластом, мінватою чи будь-ким іншим. Має просту структуру і різне призначення, тому суттєві переваги, наприклад, якщо взяти порівняти однакову товщину покриття Roofing Green з тим самим пінопластом тієї ж товщини, воно в два рази ефективніше, ніж пінопласт. Крім цього, наша компанія для вертикальних, це ось така система, да, а існує для горизонтальних вентильованих поверхонь, да, так би мовити. Ніжки, які інсталюються разом з решіткою, вони мають різну висоту від 5 до 21 см. І можуть адаптуватися під поверхню, яку ви викладаєте. Це може бути там кафе, да, чи просто ваш балкон, тераса. Зеленим інсталювати під ваші потреби. В минулому році Київрада прийняла рішення про програму розвитку єдиного паркувального простору до 2015 року, згідно якої передбачено створення 2000 екопарковок в місті Києві до 2015 року. На сьогоднішній день жодної екопарковки не створено. Єдина біда в тому, що передбачено згідно цієї програми бюджетних коштів нуль. Це за рахунок інвесторів, забудовників чи зацікавлених осіб. Начебто програму прийняли, слава Богу, да, йдемо начебто в ногу з світовими тенденціями, європейським досвідом, російським досвідом. Але там існує мотивація для створення таких екопарковок, тому що там немає, там існує податок на ущільнення ґрунту. То замість того, щоб закатувати асфальт, закладати в бруківку і ЧФМ, люди кладуть екологічні технології, які водопроникні. Їм дешевше це робити і з точки зору екології, і економіки. У нас же таких мотивацій немає. І на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб розробити регламент і чітку інструкцію, як впроваджувати і реалізовувати екологічні парковки в місті Києві. Сподіваємося, що влада до нас дослухається і буде це все робити, як має бути. Вважаю, що такі заходи дуже корисні, особливо в наших умовах енергозалежності сучасної України. Да, і І проводити їх потрібно. Питання в тому, щоб всі результати і, так би мовити, досягнення таких форумів і були почуті нашими можновладцями і реалізовані в подальшому.